Сьогодні хочу повернутися до сезонних страв. Тепер трохи техніки безпеки. Вода закипить, треба просто додати сіль. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні хочу повернутися до сезонних страв. І осінь – це час не тільки страв з яблук та слив, а ще й саме час квасити капусту. І сьогодні я розкажу і покажу два трохи різних способи заквасити капусту. Один більш традиційний, інший пришвидшений. І ще пропоную поєднати дві культури, нашу і корейську. І бонусом розповім, як приготувати вдома кімчі. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Ваша підтримка дуже важлива для мене. А тепер поїхали! І почнемо з нашої традиційної капусти. І для квашеної капусти багато не потрібно. Потрібна сама капуста білокачанна, морква, сіль і для пришвидшеного способу ще знадобиться вода. І почну я з того, що розріжу капусту навпіл. Одну половину капусти я засолю традиційно, а іншу покажу, як це зробити трохи швидше. Для початку необхідно нашинкувати капусту. Це можна робити або якимись спеціальними девайсами, або використовувати отаку терку, або пошинкувати ножем, хто як. Я особисто роблю це ось таким от ножичком. Це мені, як на мене, дуже зручно. Це допомагає тонесенько і невеличкими шматочками. Я саме так полюбляю в такому вигляді капусту. З приводу співвідношення на кілограм капусти приблизно 100 грамів моркви і 20 грамів солі знадобиться. Ну що, з капустою я наче впоралась. Залишається натерти на велику терку моркву. Ну що, з морквою я теж впоралась. А тепер треба її розподілити. Частину на швидко заготовлювальну капусту, частину на ту, яку я буду квасити традиційним способом. І, в принципі, нічого складного.
Треба просто додати сіль. Спочатку перемішаю. Цю капусту я буду готувати традиційно. Я її отак от перемішую спочатку з морквою ретельно. До речі, я полюбляю саме такий класичний варіант – капуста, морква і все. Але за бажанням можна додати клюкву, можна додати зернятка гранату, теж, до речі, сезон почався. Можна додати якісь спеції, якщо полюбляєте, гвоздіку, коріандр, хоч бадьян. Все, що ви полюбляєте. Я знаю, в кожної господині є свої улюблені рецепти, секрети. Я показую найтрадиційніший спосіб і, до речі, <laughs> мій найулюбленіший. Так, перемішали. І тепер, як я і казала, на кілограм капусти 20 грам солі. Чому кажу на кілограм? Бо так дуже зручно розраховувати, бо зазвичай ніхто ж одним кілограмом не обмежується. Бо якщо вже ж заморочуватись з квашеної капусти, так вже ж і бочку можна засолити. <laughs> Ось. А 20 грам – це приблизно таких 2 столових ложечки. Раз, два. Тепер все це треба ретельно перемішати, щоб сіль розподілилась рівномірно. До речі, ще як варіант, якщо хочете пришвидшити, можна додати цукру. Але я не рекомендую, бо з цукром важче контролювати ріст цих бактерій, да, які забезпечують квашення капусти. Тому я цукор не додаю, додаю тільки сіль. Ось так. Все, в принципі. Тепер треба її гарно отак от утрамбувати. Угу. Вона вже починає сік пускати. Отак чимось накрить, щоб плотнячком було, і зверху, як то кажуть, під гньот. І все. Тепер цю капусту треба поставити десь при температурі 22 максимум градуси. І щоб вона стояла 3-5 днів приблизно. І через 3 дні її вже можна починати пробувати. Як тільки вам вже подобається оцей смак, то її можна переставляти в холодильник. І, в принципі, все. Дуже просто.
Для другого пришвидшеного способу заквасити капусту необхідно вскип'ятити літр води. Знову ж таки, я кажу все у розрахунку на 1 кг капусти, щоб вам було легше розраховувати кількість. І на літр кип'яченої води я додаю так само 20 грамів солі. Вода закипить, соль повністю треба, щоб розчинилась. Після цього воду треба охолодити і залити капусту. Зараз покажу. Я капусту з морквою переклала в банку щільно і залила розсолом холодним, не гарячим. Тобто те, що ми з вами зварили воду з сіллю, її треба охолодити і залити так, щоб водичка, точніше розсол, повністю покривав капусту. І така капуста закваситься швидше за рахунок того, що не треба чекати, поки капуста пустить сік. І її можна вже пробувати куштувати вже через 2-3 дні. І як тільки ви зрозумієте, що вона вже заквасилась так, як треба, оцей розсол можна злити, і далі вона вже буде кваситись за рахунок тих бактерій, які там вже завелись. Ось так, дуже просто. Ну, якщо з квашеною капустою ще більш-менш зрозуміло, що ж з приводу кімчі? Кімчі – це найрозповсюдженіша заготовка в азійських странах. Кімчі традиційно готують саме з пекінської капусти, але окрім цього, таким же способом маринують і інші овочі. Дуже розповсюджені огірки кімчі і редька кімчі. Мені сьогодні не дісталося пекінської капусти, <laughs> тому я покажу, як приготувати кімчі на римському салаті, бо він більш-менш за текстурою схожий. І для кімчі необхідні деякі інгредієнти, які важко дістати, але в описі під відео я залишу декілька варіантів, якщо ви не знайдете необхідні інгредієнти, чим їх можна легко замінити. Давайте покажу, як приготувати кімчі. Нам знадобляться наступні інгредієнти. Я буду називати на кілограм капусти. Тобто кілограм пекінської капусти, замість якої у мене римський салат, 10 грамів кореня імбиря свіжого, 4 зубчики чеснику, приблизно 30 грамів солі, 4 столових ложки соєвого соусу і 4 столових ложки спеціальної пасти, яка називається гочуджанг. Якщо знайдете, чудово. Якщо не знайдете, в описі під відео буде чим її замінити.
Також за бажанням можна додавати кунжут, зелений цибульку і можна додавати ще редьку, особливо дайкон. Це теж така, можна сказати, класика. Нічого складного. Треба розрізати на чверті. Якщо у вас трапиться велика пекінська капуста, то окрім того, що розрізати на чверті, треба її ще отак от приблизно навпіл розрізати. Ну, так просто буде зручніше. Якщо невелика, то достатньо от на такі чверті. Розрізаємо, складаємо і так само робимо з іншими шматочками. І тепер все це треба присолити. Тобто приблизно 30 грам солі. Не соромимось, навіть якщо більше потрапить, нічого страшного, бо потім ми цю сіль змиємо. Тобто спочатку я отак все засолюю і залишаю буквально на 15-20 хвилин, щоб капуста пустила сік і трохи присолилася. І поки капуста відпочиває на спа-процедурах з сіллю, я приготую сам маринад для кімчі. Я це буду робити одразу в блендері. Якщо у вас нема блендера, то просто треба подрібнити імбир, чесник і поєднати з пастою та соєвим соусом. Мені це зручно робити одразу в блендері, тож я додаю імбир, чесник, 3 столових ложки соєвого соусу і 4 столових ложки цієї пасти. Гочуджанг. Цікава назва. І все. Я зараз це перемішаю в блендері. Якщо ви використовуєте не блендер, то це просто можна виделкою подрібнене все перемішати. Півгодини пройшло, капуста пустила сік, її майже вся сіль розчинилась, і тепер її треба промити від залишків солі. Просто під проточною водою. І я ще рекомендую відкинути на сито, щоб рідина злилась. Тепер трохи техніки безпеки при маринуванні кімчі. Ця паста дуже гостра. Тому, коли ви маринуєте кімчі, а це робиться завжди руками, бо треба рівномірно розподілити між пелюстками пасту, щоб воно все гарно промаринувалось. Тому, будь ласка, робіть це в рукавичках. У мене це звичайні одноразові.
можливо, господарські просто помийте з милом. Будь ласка, не робіть це голими руками, бо вона дуже пекуча, це може викликати як моментальну реакцію, так і відкладену, бо потрапить десь під ніготь і потім просто роз'їсть шкіру і буде дуже неприємно і боляче. Повірте, я кажу на досвіді. <laughs> Тому тепер всю цю пасту я перекладаю до промитого капустяного листя і обережно отак от розподіляю всю цю пасту. Прям можна отак от брати і між листячками намащувати. Треба максимально, щоб воно прям всередину потрапляло. Саме для цього ми так і порізали. І тепер розподіляю пасту. Ось і все. Залишається перекласти вже замариновану кімчі у герметичний контейнер. Десь день, максимум два при кімнатній температурі, і потім перекласти в холодильник і зберігати вже там. Через 4-5 днів це буде прям ідеальна кімчі. Але майте на увазі, вона дуже гостра. Ось і все. Тепер ви знаєте, що робити з капустою. І з нашою звичайною білокачаною, і з пекінською. І можете поєднувати традиції наші та азійські у себе на кухні. Просто і смачно. Діліться в коментарях, чи сподобались вам ці рецепти. Також буде дуже цікаво почитати, як квасите чи маринуєте капусту ви. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Попереду ще багато цікавого. Я ціную кожну вашу підписку, коментар і вподобайку. Дуже вдячна вам за підтримку. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.